Долучається до нашого ефіру Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, доброї ночі.
Як би ви окреслили те, що відбувається нині, таке загострення між Ізраїлем і Іраном? Хамас та їх союзники нині дещо збуджені. Чим це може все ж бути обумовлено, до чого призвести?
Ну, це пов'язано, якщо брати причини такої ескалації, то я можу сказати, що воно відбувається практично щороку. І саме в цей період, коли збігаються свята Песаху і Рамадану. Тобто і точка біфуркації, точка перетину, яка, в принципі, спричиняє от подібні події, це, звісно, Храмова гора, мечеть Аль-Акса. І я не буду вдаватися в такі великі деталі, можу сказати лише, що частина єврейських радикальних релігійних представників вважає, що необхідно вже саме зараз відбудовувати третій храм на місці Аль-Акси. Отже, ця мечеть має бути зруйнована, і, відповідно, причиною заворушень останніх навколо Аль-Акси і атаки потім ізраїльської поліції в самій мечеті стали спроби єврейських прочан здійснити жертвоприношення біля або в самій мечеті, присвяченої настанню Песаха. Тобто араби розцінюють це як замах на їхні святині. І, власна, ситуація навколо Аль-Акси дуже швидко, моментально практично стала загальноарабською подією. Ну, а якщо ми говоримо про Хамас, ми говоримо про Хізбаллу і, звісно, про Іран, то вони не змогли не скористатися такою можливістю. Хамас давно вже виборює першість з силами Фатху або Організація визволення Палестини для того, щоб якби представити себе головним захисником палестинців від окупації. Ну і ясна річ, що тут новим є, власне, удари по Ізраїлю з півночі Лівану, з півдня Лівану і з півночі Ізраїлю. Це справді відбувалося, ну, час від часу це також трапляється, але останні заворушення, якими супроводжувалися, тобто вже декілька років, власне, ці заворушення тривають поспіль, приблизно в той самий час, раніше обстрілів з боку Лівану не було. Це нова ситуація. Правда, Хізбалла стверджує, що вони безпосередньо не брали участь в тих обстрілах, а удари наносилися представниками Хамасу, які діють на території Лівану. До речі, Касами – це не іранські ракети, касами – це виробництво палестинське, да? Тобто вони не мають відношення. Але на території Лівану є чимала кількість арсеналу іранських, і ми знаємо, що ізраїльтяни відслідковують шляхи доставки цих ракет Хезболлі і намагаються знищити їх під час транспортування. Тобто загроза ескалації, масштабної ескалації і навіть війни між Ізраїлем та Ліваном існує. Правда, наскільки я стежу за риторикою правлячого кабінету ізраїльського, вони не надто хочуть, власне, цієї війни, вони обмежують себе в цій риториці, тобто намагаючись все-таки не зіштовхнутися напряму з Іраном і Хезболлою.
Зрозуміло. <clears throat> Зрозуміло. Тут просто була, я тоді ремарку теж озвучу, що йшлося про касами, які, якщо вони летять, наприклад, з території сектору Газу або Палестини, вони збиваються. А зараз же ж йдеться про те, що залізний купол не спрацював на 100%, а відтак летіли ракети з території Ірану, і вони становлять більшу загрозу для...
Лівану, території Лівану.
З території Лівану, і вони становлять більшу загрозу, тобто для Ізраїлю, власне, в цьому контексті.
Так.
Ну, і тоді в продовження теми, а до речі, ну, ще одне питання по ситуації між Іраном і Ізраїлем. Чи може це призвести до чогось більш, скажімо так, глобального, ну, до повноцінної війни? І чому, на вашу думку, от, слухаючи, наприклад, медіа ізраїльські, є таке, ну, лучше радіо Ізраїль, там деякі політологи зазначають, що в Ізраїлі знають всі локації, по яким можна було би бити, але чомусь військові ізраїльські цього не роблять, щоб знищити свого опонента. Чи поділяєте ви таку тезу?
Ну, я припускаю, що ізраїльтяни, звісно, знають головні локації, склади, але, ну, по-перше, знищити це не так легко. Ми знаємо, що під час попередньої війни з Ліваном, або операції, яку проводили ізраїльтяни на півдні Лівану, ізраїльській армії не вдалося досягти результатів, оскільки там велика кількість підземних ходів, сховищ, і влучити, власне, в ці ходи і сховища дуже важко. А крім того, я думаю, що але це не головна проблема. Головна проблема в тому, що, мені здається, криза в Ізраїлі, вона ускладнює для ізраїльтян і для уряду Нетаньягу дуже багато рішень. Ну, взагалі, то залишається підвішеною доля міністра оборони, да? Тобто його Нетаньягу чи зняв, чи не зняв. Тобто він був присутній на останньому кабінеті, в останньому воєнному кабінеті, але, ну, відверто кажучи, до кінця не зрозуміло. Ну, і я думаю, що зараз ізраїльтяни точно не хочуть вже безпосереднього зіткнення з Іраном. Ну, от немає у них таких намірів, і тому вони дуже обережні.
<clears throat> В продовження, скажімо так, теми Близького Сходу, новина щодо того, що ВМС США відправили на Близький Схід атомний підводний човен з керованими ракетами. Атомний підводний човен з цими самими ракетами задіяний на Близькому Сході для підтримки п'ятого флоту США, що базується в Бахрейні. Так прокоментували переміщення човна в Пентагоні. Військовий корабель США «Флорида» увійшов в регіон у четвер і почав прохід через Суецький канал. Йдеться у заяві командувача Тімоті Хокінса. Ну і питання, кому цей сигнал, адже Ізраїль може, напевно, і сам своїми можливостями знешкодити усі ті осередки терористів, про які ми щойно з вами говорили. А на підкріплення кого і чого, і що це за жест такий від флоту Сполучених Штатів Америки?
Ви знаєте, я не вірю в те, що Ізраїль може самотужки знищити всі осередки терористів, оскільки ці осередки, вони розкидані, це і Сирія, і Ліван, і, власне, якщо ми говоримо про корпус вартових Ісламської революції.
Пане Ігоре, вибачте, будь ласка, але ж ми часто чуємо таку тезу, коли говоримо про Ізраїль і особливо про її оборонну здатність, що Ізраїль за своїми технологіями не поступається іншим сучасним розвиненим країнам і має практично всю номенклатуру зброї сучасної. То чому не може?
Ну так, має, але одноосібно вони ніяк не наважаться навоювати. Це виключено. Тобто будь-яка реальна війна, не військова операція, не спеціальна операція, не один удар, який може знешкоджити об'єкт, а, власне, реальна війна, в якій будуть застосовані війська Ірану і відповідно, Ізраїлю, ну, вона, Ізраїль її не потягне. Це об'єктивна ситуація. Тому для ізраїльтян вкрай важлива підтримка Сполучених Штатів Америки, їхня присутність в регіоні. Ну, і я думаю, що це важливо також і для американських союзників на Близькому Сході. Тому що зараз ми бачимо процес примирення, ну, або принаймні по стабілізації відносин між Саудівською Аравією і Іраном. Ми бачимо, що, в принципі, є шанси на зупинення війни в Ємені, і ми бачимо посилення в регіоні і Китаю. Да? І от я думаю, що ці фактори, вони якби штовхають американців збільшити свою військову присутність в регіоні, ну хоча б для того, щоб демонструвати тим же самим союзникам, які вагаються, які закидали американцям, що вони залишили Близький Схід і вже не можуть захистити країни Перської затоки, ну от довести їм зворотнє, довести, що американці присутні і спроможні ефективно контролювати регіон.
Ну да, тут такий союз між Іраном і Саудівською Аравією, до якого долучився Китай безпосередньо, да, який їх замирив тимчасово. Звісно, для Сполучених Штатів не зовсім зручним, м'яко кажучи, адже ми пам'ятаємо, що на оборонному тлі, так би мовити, і Саудівська Аравія, і Сполучені Штати мали тісну співпрацю. Вони навіть джавеліни там колись отримували від США, від Пентагону і іншу сучасну зброю. Тому дивно досить, що Саудівська Аравія нині буде товаришувати, ну, якщо так відбудеться, з Іраном. Ви згадали про Китай. У мене тут ще є маленька частинка присвятимо ефіру цьому питанню. Східна зона бойового командування, навіть не так, це буде в вигляді цитати, напевно, але оці навчання, які Китай знову ж таки запланував провести у берегів Тайваню. Почуємо цитату, обговоримо, наскільки це загрозливо для Тайваню і для подальшої долі цієї частини КНР.
Східна зона бойового командування Народно-визвольної армії Китаю з 8 по 10 квітня 2023 року відповідно до плану організує патрулювання навколо Тайваню та навчання «Об'єднаний гострий меч» у Тайванській протоці, а також у морській акваторії та повітряному просторі на північ, південь від Тайваню.
Я чому говорю цієї частини Китаю, Тайвань, тому що Сіньхуа, наприклад, подає соціологію, що більша частина населення Тайваню за те, щоб стати частиною Китаю. А місцева локальна, скажімо, соціологія звітує про 50 на 50%. Ну, власне, що там відбувається?
Ну, я не думаю, що якщо ми говоримо про взагалі визнання себе китайцями, тобто на Тайвані зараз зростає своя локальна ідентичність тайванці, і вони вже себе не мислять китайцями в значній мірі. Ну, ясна річ, що якась там невелика частина може себе мислити ще й комуністами, але це точно меншість. Ну, а те, що подають китайські засоби масової інформації, я думаю, ви розумієте, що комуністи брешуть завжди і при будь-яких можливостях. А щодо, власне, цих маневрів, цих навчань, я розумію їх як черговий сигнал Тайваню і Сполученим Штатам Америки, оскільки ми бачимо, що зараз ключова дискусія без дискусії, тобто без прямого діалогу, відбувається між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Китайці намагаються підкреслити, власне, свій пріоритет в цьому регіоні, а Тайвань для них є, ну, абсолютно таким Призом, тому що без контролю над Тайванем, без контролю над цим протоками вони не спроможні забезпечувати ефективну торгівлю з усім світом. І це їх турбує, тому що були випадки, коли американці, може, перекривали Малакську протоку, і на тому якби весь експорт Китаю зупинявся.
Угу. Пане Ігоре, призом, за який їм доведеться ще добряче поборотися з огляду на заяви політиків Сполучених Штатів Америки і їх концепцію співпраці з Тайванем. Мусимо прощатися. Дякую, що долучилися. Наступного разу буде більше часу.
Дякую вам.
Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був разом із нами в цій частині.